Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорство. Ну що ж, не встиг я прокукурікати, так, про те, що українці, враховуючи їх в лапках богообраний стан генетичний, так і, ну, мабуть, найглибшу у світі історію, як мінімум 8 тисяч років, а також креативність нашої нації, здатні створити будь-яку зброю перемоги, ну, до якої зараз можемо ми і не додуматися, і сказати, що нічого подібного і бути не може. Ну що ж, мені написали, що та що там, нічого нового немає вже в цьому світі, все зрозуміло, все ясно і таке інше. І тут я сьогодні читаю, якщо це, звичайно, не жарт, але нібито серйозна людина повідомляє з Ізраїля, що у такої відомої організації, як Хезболла, <laughs> Хезболла <laughs> в Лівані, одночасно у її керівного, в крайньому разі, а може й не тільки керівного складу, вибухнули мобільні пейджери, мобільні взагалі пристрої, телефони, там, пейджери, я не знаю, що там ще, чим вони пейджерами вони користуються, тому що ізраїльтяни, ну, як кажуть, підривають їхні мобільні телефони, визначають їхні місце їхнього знаходження і все таке інше. Тому вони перейшли на те, що було в минулому. Так, пейджери. Не пам'ятаю, коли я ним користувався, це вже так давно було. <laughs> Здається, 90-ті роки. Так. Але ж сам факт той, що одночасно це все вибухнуло і нанесло шкоду цій організації, ну, фактично більшу, ніж війна. Оця, яка там триває. Ну, хто цю війну організував? Ну, імперія зла і країна дурнів, тобто Московія. Це, я кажу, до гадалки не ходи. Так. Це абсолютно зрозуміло, так як в Україні, так і там. І так, як і в інших місцях, так як і всякі там, ну, замахи на такого претендента, як Трамп. <laughs> Ну, все просто. Але не просто зробити було те, що зробили ізраїльтяни. Значить, їхні інженери, а це дуже креативна нація. Я вам говорив про те, що в Радянському Союзі було дві креативні нації, такі, які зробили найбільший внесок у розвиток, науково-технічний внесок у розвиток цієї держави. Це євреї, це вся фізика була єврейська на 100%. Я маю на увазі, звичайно, у генераторах ідей і організаторах фізичної науки. А друге – це українці. Я маю на увазі освоєння космічного простору. Всі чотири основні школи із інститутами, конструкторськими бюро, заводами, на чолі яких стояв ідейний організатор, були представлені етнічними українцями. Корольов, Глушко, Челомей і Янгель. Таким чином, ну давайте почекаємо, що скажуть українці. Так. Євреї вже сказали своє слово. Як це все зробили, ну я як гуманітарій собі уявити навіть не можу. Та я думаю, що не тільки гуманітарії, але і так звані технарі навряд чи можуть дати відповідь на це запитання. Я думаю, що українці здатні зробити щось таке ж, а може ще й краще. Чекаємо.